Планети й елементи, як Уран, Нептун і Плутон потрапили в таблицю Менделєєва. Уран, Нептун і Плутон – це не тільки планети, а й хімічні елементи. А як запам'ятати всі планети Сонячної системи? Для цього можна використати мнемонічне правило для запам'ятовування. Ось воно. Малий Василь забаву має, юшку солону усім насипає. Ну а тепер розбираємо кожне конкретне слово. Малий зашифрована назвою Меркурія, Василь – Венери, літера З – забава Земля, має – це планета Марс, юшку зашифрований Юпітер, солону – Сатурн, усім – Уран, насипає Нептун. Ну а тепер ми можемо повторити порядок планет, починаючи від Сонця. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун. Уран – дев'яносто другий номер. За типом елемента це актинід, радіоактивний метал. Використовується як паливо в ядерних реакторах. Звісно, він на честь планети Уран. Має здатність до самозаймання в дрібнодисперсному стані. Нептуній – дев'яносто третій номер. Він теж штучний радіоактивний метал. Перший трансурановий елемент відкритий у тисяча дев'ятсот сороковому. На честь планети Нептун, яка йде за планетою Уран. Використовується у дослідженнях ядерної енергетики. Плутоній – хімічний елемент за номером дев'яносто чотири. Актинід – дуже радіоактивний. На честь Плутона, який тоді ще вважався планетою. Потім у дві тисячі шостому році йому присвоєне звання карликової планети. Використовується в ядерній зброї та космічних батареях, має сріблясто-білий колір, але швидко окиснюється. Тепер ти знаєш, що номери дев'яносто два, дев'яносто три та дев'яносто чотири – це астрономічні назви Уран, Нептуній та Плутоній. Хімія – це космос. Підписуйся, щоб зрозуміти більше.